Після перегляду інтерв'ю декількох ультрауспішних акторів, підприємців, коміків і так далі, я зрозуміла, що їх об'єднує певна особливість, яка допомогла їм мати все, що вони мають. Вони вміють питати, не соромляться цього, і через це їм відкрились ті двері, які для вас будуть закриті, якщо ви цього не зрозумієте. Всім привіт! Це подкаст «Mayu shcho rozkazaty», і з вами його прекрасна, гарна ведуча Руслана Голуб. А якщо ви думаєте, а, Руслана, чого в минулих випусках ти так з нами не віталась, то я вам скажу, я тільки що зробила собі пасту з тунцем, сама її вклала, ну, типу, з'їла, і ще не помила тарілки. Тому я дуже щаслива і на цих, на цьому емоційному піднесенні прийшла записувати випуск. Коротше, всім привіт, це «Mayu shcho rozkazaty», мене звати Руслана Голуб, я його ведуча, і перед тим, як я почну говорити про наскільки важливо вміти просити і питати, я б хотіла сказати, що у цього подкасту є сторінка в Інстаграмі, посилання на яку в описі до випуску ви можете знайти і підписатися, і подивитися. І, можливо, залиште мені коментар. Мені було б дуже приємно почути ваші думки на рахунок е, сьогоднішньої теми і, в принципі, на будь-яку тему, якщо ви вам щось прийшло в голову, прикольненьке, цікаве, або пишіть коментарі в Spotify, або пишіть коментарі в YouTube Music, все читаю, на все відповідаю, не так часто, але в Інстаграмі відразу побачу, відразу відпишу. Коротше, це все, а ми переходимо до теми. Як ми вже з вами знаємо, ми, люди, соціальні істоти, але чомусь просити для нас залишається однією, напевно, з найважчих речей серед всього взагалі іншого. Можливо, це відбувається через дитинство, адже ми часто чули фрази типу «не випрошуй», «будь сильним», «не нав'язуйся», особисто я чула цю фразу, мені здається, сто, сто разів від мами, «не набридай людям», або ж «ніхто безкоштовно нічого робити не буде». От типу такого е, повторювалось регулярно від різних людей е, в нашу сторону. Можливо, саме це призвело до того, що ми досить тяжко сприймаємо цю дію попросити або запитати, і в більшості випадках стараємось її уникати. Але, напевно, це не те, з чого я, власне, хотіла би почати. А почну я з того, що було таке дослідження на рахунок оцього страху питати і просити. І, коротше, суть цього дослідження. Лінк в описі. Половина респондентів чекають, поки ситуація не стане занадто складною, щоб попросити про допомогу. Половина, тобто п'ятдесят відсотків з ста опитаних.
вісім відсотків просять про допомогу, коли вже запізно, і вони просто не можуть продовжувати. тринадцять відсотків кажуть, що ніколи не попросять допомогу. І лише двадцять сім відсотків просять поради, перш ніж розпочати щось нове. Лише двадцять сім із ста, тобто одна третя суспільства. Але це вибірка американців. На нашому українському менталітеті це працює, напевно, по-іншому, адже у нас трошечки інші погляди на допомогу і, в принципі, на запитати. Опитування також показало, що п'ятдесят три відсотки відчувають, що не можуть досягти певних цілей у своєму житті, тому що намагаються зробити все самостійно. І це правда. Чим, коли ми намагаємося все тягнути на собі, вірогідність нашого успіху досить невелика, адже ми розтягуємо процес, ми допускаємо помилки, можливо, дурні, якби ми запитали або попросили допомогу, ми б цього не допустили. Коротше, ми самі себе трошки стопаємо. І це реально досить цікаве дослідження, яке показово нам зображає те, наскільки величезною проблемою серед людей є попросити, запитати, або ж просто, не знаю, навіть сказати, що ти щось не розумієш. І е, в нашому мозку це працює так. По-перше, це наші страхи, в першу чергу. Страх виглядати слабким, страх виглядати якимось безпорадним, тупим. Ніхто з нас не хоче видаватися іншій людині, що ми чогось не знаємо або чогось не можемо. Ми боїмося відмови, ми від... боїмося критики. У нас є оці соціальні установки з дитинства про нав'язливість і про те, що ми можемо все зробити самі. Оце все утворює оцей блок перед тим, як реально просто зробити секундне діло. І, в принципі, страхи блокують нас в багатьох випадках, не тільки в цьому питанні, але так як ми говоримо про це, то я буду зупинятися тільки на цьому. Тому страх відіграє неабияку роль. І знаєте, ми можемо сорок хвилин шукати якийсь вихід звідкись, там, з метро, але підійти і спитати когось ніколи, адже ми можемо собі в голові видаватися е, тупими, безпорадніми, так ми ж дорослі, ми маємо самі розбиратися. Насправді реально набагато легше запитати і зробити це відразу. Типу, це не так уж і та- тяжко, але буває дуже тяжко. Я, наприклад, раніше не могла запит... Мені дуже тяжко було запитувати у людей якісь питання, типу, пов'язані з тим, як я маю щось робити, або, в принципі, про допомогу. Це було дуже тяжко. А зараз вже з цим трошечки легше, адже я розумію наступні пункти, які я буду... Коротше, про що я буду говорити трошечки пізніше. Але насправді, от що ми втрачаємо, коли не просимо? Ми втрачаємо можливості, ми втрачаємо, можливо, якусь перспективу роботи, якісь контакти, знайомства, новий досвід, адже ми просто боїмося підійти, спитати, як звати людину, або Підійти, запитати, чи можна взяти ваші контакти, я чула, що ви займаєтесь тим-то, тим-то, можливо, я був, був би вам корисний в якихось е, питаннях. Класно, ви, ну, типу, якщо ви запитаєте, світ не обрушиться, якщо вам відмовлять, це окей, коли відмову ви чуєте. Але якщо вам не відмовлять, то вам відкриються нові можливості. Ми можемо втрачати час, нерви, бо іноді оце просте запитання скорочує шлях у рази. Оце реально оце з метром. Ми можемо шукати сорок хвилин вихід з метро, але якби ми на початку, ну, ми реально не знаємо, де цей грьобаний вихід, ми підійшли б, спитали і такі, а, нам туди, все, і ви за секунду вийшли, ви не втрачали би сорок хвилин на те, щоб ви шукали щось. Тому це економить вам час і нерви. А також люди взагалі, особисто я, я дуже люблю відчувати себе корисною, типу, для когось, типу, що я допомогла. Якось я була в Києві, пам'ятаю, і до мене підійшла жіночка і запитала, де фунікулер. І так от сталося, що я знала, де він, в якій він стороні знаходиться. Я себе почувала прекрасно, коли я їй показала шлях. Прекрасно. І так, в принципі, кожен раз, коли мене хтось питає, там час, ще якусь там, куди пройти, а, а ти можеш сказати, чим ти користуєшся, там, мені не без питань, я взагалі відкрита до діалогу, є люди, які закриті, але то інше питання, то в їхній самооцінці, напевно, чи, коротше, вони хочуть gatekeep it all, all, all of things. Коротше, а я не така людина, я впевнена, що більшість людей вам відповідь, від, дадуть відповідь відразу. Тому люди мають почуватися себе, почувати себе корисними. Ви спитайте їх, їм, їм, можливо, це настрій підніме, що ви їх запитаєте, і ви щось це знаєте. Коротше, класно, питайте людей. Чому це не страшно? А буває навіть вигідно. Люди більш охоче допомагають, чим нам здається. Реально, більшість людей готові допомогти безкоштовно, дати якусь консультацію, пораду, без питань, просто запитай. Варто розуміти, що прохання – це не про слабкість, а це про те, що ми довіряємо цій людині і готові їй, ну, типу, спитати щось. Прохання – це реально не, не про слабкість. Це не, ми не показуємо, що ми чогось не знаємо, що ми недалекі люди, а ми, ми просто хочемо допомоги. І оця відмова можлива, це не катастрофа, це просто інформація. Це не вирок, що ви от всі ці ваші страхи підтвердились. Це про те, що нічого, ця людина відмовила, наступна скаже так. Мені дуже подобаються а, історії відомих людей. Я просто не пам'ятаю, чия це історія, адже за все своє життя я надивилася куча всякого стафа, і воно все перемішалось в моїй голові, не дуже великій. Коротше, була історія про те, що... Коротше, я не пам'ятаю, чи, і що це за історія, але суть в тому, що це актор, який е, просто не боявся запитувати, чи він підходить на свою роль. Він не боявся питати, він не боявся просити якісь коментарі у людей. Типу, йому відмовили, і він просто питає, а що було не так, що поправити. Я таких людей дуже е, поважаю. Адже, по-перше, вони працюють над собою. Коли їм відмовляють і вони просять якийсь фідбек, вони хочуть стати кращими. До речі, я... А, був, е, було відео, і чувак каже, що він влаштовувався на роботу, і в них був зізвон, вони поговорили, і йому відмовили. І він попросив фідбек, на який він потім дав свою відповідь, що він все-таки так не вважає, і що ось так, ось так, от все обґрунтував. В результаті його взяли за ту оплату, яку він запропонував, за ту, яку він запропонував, і, в принципі, все окей з ним. Тому, а це все тому, що він врешті-решт відкрив свого рота і зміг попросити. Я просити і питати, це у мене така історія п'ятдесят на п'ятдесят. Я можу... Окей, мені не тяжко запитати за якісь там пораду, за а як ти це робиш, а де ти це там обробляєш, а які, що ти використовуєш, а ну, там, запитати у якогось експерта, типу, в Директі щось, ну, що мені треба, бо якось я пам'ятаю, для своєї університетської роботи я робила статтю про подкасти, до речі, це було на першому курсі, і я писала українському подкастеру Олексію Кушніру про те, чи не, не, чи не міг би він мені допомогти з роботою, типу, статтею. Я б хотіла взяти в нього інтерв'ю на рахунок подкаст-індустрії в Україні. І ми тоді з ним говорили, він мені відповів в той же день, ми з ним домовились за день, я підготувала питання, ми з ним класно поговорили, і в результаті я випустила цю статтю на університетській газеті. Ось. А все тому, що я не побоялась, що мені відмовлять, а просто написала в Директ. І я ще писала ще двом людям, але одна мені відповіла, але ми не дійшли до якогось конкретного висновку, а хтось не відповів. Але я не розчарувалася, адже мені людина інша відповіла, я з нею з ним провела дзвінок, ми поговорили, я отримала ту інформацію, яку мені потрібно, а йому не було шкода поділитися своїм досвідом і інформацією зі мною. Клас, клас. Якби я засикувала, як кажуть, я б не отримала ні статті, ні домашки, ні оцінки б і ні досвіду ніякого. А так в мене був досвід. Але як я мандражирувала перед цим? Я не знаю, я знаю, що він просто звичайна людина, як і всі решта, але на першому курсі мені здавалося, що це капець як страшно. Мені здається, якщо я б зараз чимось таким займалася, то е, я б ссалась дуже добре. Дуже добре. Адже я така сама по собі людина, яка досить боїться контактів з людьми. Я так вважала. Я зараз поясню, чому я так не сильно вже так сильно м- вважаю, так. Коротше, в Україні е, мені було досить мулько питати, бувало, у людей, типу, питання елементарні. Коротше, типу, за роботу, за багато чого. Я, в принципі, така боягузка, я себе можу назвати, в той час. І, коротше, коли я переїхала в Чехію, мені здається, в мене отлягло. А знаєте чого? Бо тут е, я зрозуміла, наскільки це по-іншому в Україні, ніж тут. В Україні я можу прийти в поліклініку, спитати все, що мені треба, уточнити, може до лікаря зайти, може зразу вже все зробити. Тут я, крім того, що маю це все зробити, запитати, так я ще це маю зробити на абсолютно іншій мові, яка не сильно у мене в такому ідеальному рівні, щоб я спокійно могла говорити. Тобто я, мені потрібно підготуватися перед тим, як там запитати, чи можу я там щось зробити, чи, чи як мені записатися, чи куди. Тобто я маю готуватися. І я зрозуміла, наскільки легко в Україні на своїй мові, в своїй країні домовлятися, питати, не боятися, просто діяти. Набагато легше, ніж це робити за кордоном, коли по факту ти там відчуваєш себе не на своєму місці. Ти відчуваєш себе абсолютно якимось отшельником, адже ти, ну, ти не в соціумі перший час, абсолютно. І я ще досі не в такому соціумі, але на зарашній момент я спокійно питаю, коли мені треба кудись дійти, де що знаходиться, там, не знаю, коротше, різне можу запитати, і, в принципі, це не викликає в мене такої сильної тривоги, яка, яку викликало це на початку. Зараз я більш спокійно до всього цього відношуся, але, знаєте, якби я не пробувала, я б ще більше закривалася і, можливо, не мала абсолютно нічого, ні будинку, ну, типу, ні житла, ні роботи, нічого. Варто не боятися питати про допомогу. Але, знаєте, в мені ще працює така штука, я, напевно, ну, це дитяча така штука, оце не бути, не нав'язуватися. І вона працює у мене в дебільну сторону, типу, запитати у когось чужої людини щось, там, в Директі, боже, написати листа, уже на крайняк позвонити, не проблема, окей, чужій людині. Коли це стосується попросити допомогу у своїх близьких, мені здається, що в них, ну, я просто знаю про їхні проблеми, я знаю, чим вони займаються, що в них не так в житті. Мені капець як тяжко їх щось попросити. І з цим треба щось робити, адже вони готові мені допомагати. І вони, я знаю, що мені завжди з відкритими руками, знаєте, скажуть: Руслана, розкажи, в тебе щось сталося, давай тобі допоможу, може я тобі можу щось зробити, може я знаю якусь людину, яка тобі допоможе. Типу, і це реально мені допоможе. Но ні, Руслана така: подождіть, подождіть, я, я боюсь трошечки, мені кажеться, що я вас тут трошечки, ну, нагружаю, а я не хочу. Оце працює в мені, оця установка, що, типу, я нав'язуюсь або е, Типу, я сама можу це вирішити. Але не всі речі ми можемо вирішити самі. Нам реально треба допомога від інших людей. Нам реально треба, щоб хтось, буває, взяв трошечки відповідальність за це. Або ж, ну, людина просто шарить, припустимо, в якійсь темі, і ти... Ну, а що ти будеш розбиратися тридцять п'ятсот часов, якщо ти можеш запитати у людини конкретно, що тобі треба, і вона тобі так, дивись, ти можеш використовувати то-то, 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 або, знаєш, от тобі номер телефона, от до цієї людини зв'яжись, вона тобі точно допоможе. Клас, швидко, зрозуміло, е- і ти маєш рішення якесь. А замість того ти міг би сидіти декілька годин розбиратися, читати непонятно що, і в результаті, можливо, не знайти цього рішення ніяк. Тому я підтримую той факт, що ми маємо не боятися питати. Я зараз жалкую за те, що я на першому курсі не була тією допитливою Русланою, якою я є насправді. Тобто я собі закрила абсолютно е, всі питання, які в мене виникали в процесі, адже я вважала, що мої питання будуть чимось е, там здаватися дурнішими, ніж питання інших, або абсолютно вони будуть е, не в тему, як то кажуть. Оце мене постійно стопило. І зараз я про це жалкую, адже я могла завдяки цим питанням, взагалі викладачі люблять, коли студенти ставлять запитання. Це був мій головний правтик в, на початку навчання в університеті, адже це могло б мені зараз абсолютно полегшити роботу з викладачами, вони б знали, що я зацікавлена, там, ну, коротше, було б інше ставлення. Але я в собі подавила, і знаєте, це не дало мені ніякого плюсу. Я не отримала інформацію, яка мене цікавила, припустимо, і я не побудувала таких класних стосунків з викладачами, які би я могла побудувати, якби просто відкрила свого рота. І знаєте, зараз я маю себе пересилити в наступному. На рахунок своєї мови, точніше не своєї, а от чеської мови, я маю себе пересилити і попросити про допомогу з мовою. Адже в мене є людина, яка володіє нею вільно, і яка могла б зі мною практикуватися і вчити мене. Але я боюсь, ну я зараз буду чесно, я боюсь показатися смішною, дурною, некомпетентною, хоча я її не знаю, боже, так, я навіть проговорюю це, і я сама розумію, що це дуже тупо, але мені просто треба почати говорити. І, ну, я зараз на, виходжу на роботу нову, коротше, і там я буду говорити чеською, мені там доведеться говорити, я і говорила з, коли влаштовувалась на роботу, але, ну, типу, на постоянці. Але, коротше, якщо я хочу зліпшувати її, мені потрібно говорити з кимось в побуті. Коротше, у мене є людина, з якою я можу говорити. І що ви думаєте, я попросила про допомогу? Я, типу, просила, але я на цьому не заохочую. І перше, що в мені працює, це страх бути, е, типу, знаєте, тягарем для людини, а друге – це страх показатися якоюсь не такою. І тому я, я розумію, що це неправильно, я маю якось перебороти себе І я трошечки себе стараюсь ламати, там, почати переписуватись, або якісь фрази кидаю. Ну, це так, це, знаєте, я прощупую почву. Тому я надіюся, коли вийде цей випуск, я вже, ну, нормально буду базарити. Хоча б з цією людиною. Бо треба, треба щось робити, і це про те, що якщо ви чогось не попросите, ви, припустимо, ну, цього не отримаєте, або, ну, ну все, не буде, так не буде. І потім ви можете лише жалкувати, що, ну, ви цього не зробили, хоча це було б так просто і вам би реально допомогли. І я не кажу про те, що ви маєте постійно розказувати про себе, говорити всім, але, ну, ні, це класно вміти про себе розказувати, презентувати, але, ну, я не, як це, не підтримую постійне вихваляння. Я кажу про те, що ви маєте вміти себе е, презентувати, не боятися про себе говорити, адже саме е, отакі випадки, коли ви просто сказали, та я працюю так-то, так-то, я вмію то-то, то-то, і, або я займаюся цим, і людина може якраз шукати такого спеціаліста, і цим самим е, вона вас, типу, як знайшла. І це саме про те, що не боятися говорити, не боятися просити, не, прос... не боятися питати. Адже, ну, от якщо ви там на якійсь зустрічі, там, я не знаю, семінар, тренінг, просто івент якийсь, і ви знаєте, що ця людина займається от в вашій ніші чимось мега крутим. Чому б не підійти, не познайомитись? Як мінімум, класне знайомство лише, ну, просто поповнить ваш ряд класних знайомств, і, можливо, потім ви будете учасником якогось проєкту або спільного, або займатися яким, якимось бізнесом, або ще чимось дотичним, або е, ви зможете запитатися у цієї людини, чи там щось вам потрібно, і ви запитаєте. І в цьому немає ніякої проблеми. Тому я наголошую на тому, що а, вміти просити – це важливо. Це не робить вас слабкими, не робить вас е, немочними, як то кажуть. Це робить лише, це лише та, це, це та річ, яка, можливо, вам допоможе влаштувати своє життя краще. Це, в принципі, те, що я і хотіла сказати цим випуском. Якщо все-таки все так погано і ви реально боїтеся навіть дрібниці, маєте почати з цих дрібниць. Ви маєте е, спробувати попросити в магазині, ну, там, запитати щось консультанта, задати питання колезі про щось, що вас хвилює, з маленьких питань починати і потім трошечки ускладнювати, знаєте, цей челендж.
Е, варто, коли ви щось просите, формулювати чітко і прямо, без цих десять хвилин мені так незручно, але ну ти знаєш, ну розумієш, мені зараз трошечки так, ну я дуже не хотіла тебе питати, але мені приходиться. Оце такого не треба, просто взяли і спитали. Без всяких оцих, знаєте, оце мнуться. Мені не подобається, коли кажуть мнуться, але по факту дуже-дуже підходяще слово. От коли мнуться десять хвилин перед тим, як спитати, вже людина стомилась вас, вас слухати. Якщо у вас є чітке прохання, ви його собі чітко сформулювали в голові і чітко його подали, і людина зрозуміла, так, так, ні, ні. Ну, дала вам відповідь, і ви зрозуміли, так, так чи ні. Ви маєте пам'ятати, що ні, це теж окей. Не всі зобов'язані вам допомагати, як то кажуть, це ніхто нікому нічого не зобов'язаний, але насправді це дуже класно допомагати один одному, я тільки це підтримую, тому ні, це окей, у всіх свої причини, але спитайте іншу людину і, можливо, вона вам допоможе. Стільки відмов люди проживають за своє життя, і нічого ніхто не вмер від того, що їм сказали ні. Тільки якщо ви, звісно, не nepo baby, і вас з золотої ложки кормили все життя, і тут вам сказали ні, і у вас світ розвалився. А якщо ви просто нормальна людина, яка е, живе, росте, дихає, їсть, працює, всі отримують відмови, і це не кінець світу. І знаєте, при цьому, що, ну, якщо я кажу, що просити це класно, але знаєте, воно має бути, типу, в дві сторони. Якщо ви просите, то ви і маєте бути відкритими для, до допомоги комусь іншому. Це не те, що я тільки прошу, але я нічого нікому не даю взамін. Якщо я прошу, то і я можу комусь допомогти. Це не стає такою якоюсь проблемою. А це, напевно, все. Це був подкаст «Mayu shcho rozkazaty». Мені було дуже приємно поговорити про те, як, як важливо оце, оце все-таки вижити з себе це прохання або це питання. І просто пам'ятайте, що це може змінити ваше життя. Одне питання може змінити ваше життя. А це було все. Нагадую, що в описі до випуску є прикольне посилання, там тисніть, там якийсь інстаграм, наче прикольний, такий яскравий, гляньте, ну, людина займається дизайном, дуже старається. Коротше, наголошую на взаємодії, на взаємодії. Підписуйтесь, ставте коменти, лайки, я не знаю, там ще якісь прикольні штуки. Сподіваюсь, ви гарно провели час. До нових зустрічей у наступних випусках. А це був подкаст «Mayu shcho rozkazaty». І всім па-па!